Зимова казка очима дітей. В художній галереї підбили підсумки міського конкурсу дитячого малюнку та робіт декоративно-прикладної творчості. Урочисте нагородження призерів відбулося 27 грудня. В конкурсі брали участь близько 60 дітей. Серед учасників южниці та вимушено переміщені особи. Роботи представлені у трьох вікових категоріях. Діти могли надати одразу кілька творчих робіт. У нас в кожній віковій категорії було по Одному першому місці там других було декілька і третіх декілька. А цього року вони робили і по три, і по два перших місця в категорії. Дуже багато дітей за кордоном і викладачі теж за кордоном. У нас не прийняла участь це студія капітель. в них завжди багато робіт. Але зате в нас завжди школа мистецтв, в них найбільше. Ну і приймали участь раніше не приймали це палац творчості дітей та юнацтва. У них два гуртки. І ще один гурток, який займається в Палаці культури. Керівник Паламарчук Наталя. У своїх роботах учасники зображували родину, новорічні свята, казкових героїв, свої мрії та символи року. Дитячі малюнки виконані в техніці графіка та живопис, креативно представлені на конкурсі пано у техніці валяння. У мене робота та, називається Котик на подоконніки. Он такой рыженький, глазки закрыты, такой улыбается. А сзади елка-то, а котик еще не с ней прям весь рыжий, а такой черный немножко пятнышко. Сзади елка и звездное небо. Я делала немножко в графике. Я очень люблю котиков, и я там роки теж з котиком нарисувала, типу каравод був, йолка. У моїй роботі я не малювала. Як зіти, комі птахів, і багато звірів. Чому саме така робота? Що тебе надалося? Я дивилася у вікно і бачила купу птахів. Я завжди була маленька і зараз робила пташкам Я тут зимнюю кисть им давала. И решила цены малювать. Моя зимняя сказка ассоциируется у меня э, к тому, что можно кататься зимой на санках, можно играть в снежки. И это можно нарисовать. То есть это будет весело. И жюри жу понравилась Моя работа... Это приятно, когда видишь ребенка, И он изображает, может даже изобразить мысли взрослого человека. Жюри очень любят мои работы, потому что я красиво рисую и всегда им нравится, потому что у меня есть движение. Я изобразила ягонковые игры на елке, не там різноколерове, и я изобразилась гама. Цю тому, що в мене немає вдома е, е, великої ялинки, але є маленька. І я її намалювала, щоб в нас з'явилася велика ялинка. Обираючи переможців конкурсу, журі звертали увагу на техніку виконання, композицію, нестандартне розкриття теми, оригінальність. Визнати кращих завдання було не з легких, зазначає Надія Конопацька. Складно від того, що дуже багато дітей і всім хочеться дати перше місце, всім хочеться їх відзначити. Всі робіти вони такі яскраві, вони радісні. Дуже багато, я сьогодні казала, з'явилися янголів. Ми всі розуміємо, що свідомо або підсвідомо всі діти хочуть, щоб вони були захищені. І від того вони з'явилися майже там, ну, через одну картину, десь або на першому плані Янгол, або десь він. Збоку захищає країну, дитину, родину. Тому ми розуміємо, що наші діти теж переживають. І вони теж мріють, щоб їх хтось захистив і щоб настала перемога. Призери та учасники міського конкурсу Зимова казка отримали грамоти та подарунки. Фарби та пензлики дітям надали представники громадської організації при підтримці Агентства ООН у справах біженців. Спілкувалися з працівниками генштабу. Запитали, чи плануються якісь заходи пов'язані з дітьми до нового року. І ми хотіли таким чином поєднати людей ВПО і місцеву громаду. Для того, щоб вони поспілкувалися разом, для того, щоб вони отримали ну, якісь позитивні емоції, от, трошки розказати про роботу нашої організації. Ну і якусь маленьку раду з дітям надати цими подарунками. Після урочистої частини нагородження в галереї відбувся майстер-клас із виготовлення новорічних янголів. Провели його викладачі школи мистецтв. Новорічний ангел Он сьогодні виготовляли з об'ємної пасти. Вони мали можливість фантазувати. тому що… Була контур їм був заданий, а потім фантазія вже їхня гуляла, як хоч хотіла. Виставка дитячих малюнків художній галереї триватиме протягом зимових свят.